Майже 23 мільйони гривень отримали чиновники департаменту та управління без належних на це підстав. У 2006 році він став мером Львова, а вже в 2007 він пропихнув положення про преміювання працівників виконавчих органів. Премія 33 тисячі 899 гривень, заохочувальна премія 78 тисяч 975 гривень, 156 тисяч гривень заробітної платні. Злочинець заліз до нас в кишеню. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно-аналітичний проект «Аудит Львова», в межах якого ми встановлюємо, розкриваємо та доводимо злочини, в тому числі корупційні злочини, які відбуваються в стінах Львівської міської ради. І сьогодні в нас з вами об'єктом обговорення, доказового нашого обговорення та закидів надалі виступає звіт Державної аудиторської служби України про результати державного фінансового аудиту бюджету Львівської міської територіальної громади за період з 01.01.2021 року по 30.06.2024 року. Від 21 січня 2025 року за номером 002 30-25/01. Я спеціально вкотре не втомлююсь повторювати реквізити цього звіту, оскільки, як відомо, опоненти, злочинці, державні зрадники, назву їх так, намагаються затерти в свідомості людей цей факт, який був встановлений Держаудитслужбою і викладений в звіті. В звіті Державної аудиторської служби, який перебуває у нас на столі, чимало зафіксовано кричущих фактів. В пункті висновків Держаудитслужби було зазначено про те, що під час проведення зборів інформації в Департаменті фінансової політики Львівської міської ради та управлінні державного контролю за використанням та охороною земель встановлено нарахування та виплату премій працівникам вказаних установ. Тепер увага! Без ухвал Львівської міської ради та рішень виконавчого комітету на загальну суму Особлива увага. 22 мільйони гривень. 22 949. Майже 23 мільйони гривень отримали чиновники департаменту та управління без належних на це підстав. Вдумайтеся, в період, коли йде війна, 21-24 рік, вже четвертий рік йде війна, чиновники під керівництвом Андрія Садового вирішили нарахувати та отримати премії на таку величезну суму. Що це за чиновники? Я зробив собі інформаційну вирізку про те, хто керує департаментом фінансової політики Львівської міської ради. А це Вікторія Довжик. Вдумайтеся, в січні було звітом встановлено про те, що цей департамент фінансової політики, його працівники отримали незаконні премії на суму 22 мільйони гривень. А вже в березні фіксується факт преміювання керівника цього департаменту на суму 156 тисяч гривень заробітної платні. Вся політика Андрія Садового зводиться до того, щоб нецільово використовувати бюджетні кошти. І в даному випадку ці бюджетні кошти йдуть постійно на преміювання своїх підлеглих. Я впевнений у тому, що ці підлеглі надають йому чимало послуг корупційного характеру. Адже як пояснити, що в січні 2025 року Держаудитом встановлено мільйонні порушення цього департаменту, а в лютому Андрієм Садовим преміюється особа, яка винна в цих порушеннях, на суму сукупно близько 150 тисяч гривень. Зокрема, у цю суму увійшли такі виплати: посадовий оклад 10 тисяч гривень 760, доплата за ранг 480 гривень, надбавка за вислугу років 3372 гривні, надбавка за високі досягнення у праці 14 тисяч 612 гривень, премія 33 тисячі 899 гривень, заохочувальна премія 78 тисяч 975 гривень. Щодо премій, всі ми з вами чудово знаємо, що премія – це свого роду система бонусів, які виступають як заохочувальні, так само і по факту Виконаних вчасно або дочасно виконаних якісних робіт зі сторони того або іншого чиновника. Однак свою роль в питанні розвитку преміальної системи у стінах Львівської міської ради вніс Андрій Садовий. Знаєте коли? А ще в 2007 році. У 2006 році він став мером Львова, а вже в 2007 в лютому місяці він пропихнув через сесію Львівської міської ради положення про преміювання працівників виконавчих органів за номером 558. В цьому положенні йдеться поміж інших речей про те, що таке премія, про те, як вона виділяється, про те, за рахунок яких механізмів і тому подібне. Йдеться про те, що показники преміювання поділяються на основні та додаткові. Панове, я чогось не розумію. В час війни, та і взагалі, навіть якщо не брати до уваги війну, премія є премія. Причому тут додаткова премія? Причому тут премія заохочувальна або не заохочувальна? Хто такі бздури взагалі вигадує? Я вам скажу, хто такі бздури вигадує, хто їх пропихає, хто їх пропагує. Це Андрій Садовий. Таким чином проводить офіційний підкуп своїх підлеглих. Тому що контролює за рахунок цього кнута і пряника сотню своїх підлеглих для того, щоб маніпулювати в тому або іншому напрямку. Чи це цинічно? Так, це цинічно. Чи це незаконно? Держаудитслужба чітко встановила про те, що це незаконно. Однак, що з тим робити, запитаєтесь ви. Та тільки реагувати. Реагувати скаргами, реагувати обговореннями. Дивіться, як виходить, бо ви поспостерігайте за людьми, які навколо вас. В нас багатіють лише чиновники. Деякі скептики скажуть про те, що не на часі реагувати на ці речі, не на часі критикувати владу, не на часі зупиняти злочинців. Злочинець заліз до нас в кишеню. І його рука злодійська доволі довго знаходиться у нашій кишені. Доволі довго і безкарно. І цю безкарність треба припинити, чітко пресікти. Тож тиснемо на прокуратуру, тиснемо на Службу безпеки України, оскільки наші чиновники Львівської міської ради вже перейшли усі допустимі межі. Окрім преміювання самих себе улюблених, Вони провели ці преміювання і нарахування і отримання цих премій без ухвал Львівської міської ради та рішень виконавчого комітету. Про це чітко у висновках у пункті 23 на сторінці 187 говорить Державна аудиторська служба України. Я повторюся про те, що в Департаменті фінансової політики Львівської міської ради та управлінні державного контролю за використанням та охороною земель встановлено нарахування та виплату премій працівникам вказаних установ без ухвал міської ради та рішення виконавчого комітету на загальну суму більш ніж 22 мільйони гривень. Майже 23 мільйони гривень. Отже, ми пройшлися по цьому епізоду, який чітко доводить порушення людей Садового та самого Садового, оскільки він відповідальний персонально за всі речі, які відбуваються на території Львівської міської ради, і встановили порушення на суму більш ніж 22 мільйони гривень. Більш детальну інформацію ми виклали в заяви про вчинення злочину та передамо їх до правоохоронних органів, які займатимуться цими правопорушеннями. А вас закликаємо, аби винні швидше були покарані, бути активними, поширювати наш контент, коментувати наш контент, тиснути на дзвіночок, тиснути вподобайку, а ми працюємо далі.